Це парковка посеред зеленої зони біля Басівкутського озера. Її мають перенести, аби автівки в парку не заважали відпочиваючим. Сюди, на перехрестя нової вулиці Вознесенської з Чорновола. Це лише один з елементів концепції розвитку парку від управління містобудування.
Є приклади також тут от оглядових зон в таких урбаністичних парках і є ось такі от місця. Тобто це не те, що там буде, але це для того, щоб будь-хто міг зорієнтуватися, як ми це бачимо, що це парк не перевантажений там бетоном, не перевантажений якимись елементами, він максимально інтегрований в той простір, який є.
Дмитро Котляров разом зі співавторкою концепції Марією Голюк презентують напрацювання в майстерні міста. У парку біля озера хочуть облаштувати зону для воркауту, оглядові території, вигул для тварин, дитмайданчики, велодоріжки та вбиральню.
Ми максимально не зачіпаємо от оці зараз існуючі зелені зони, тому що там досить густе озеленення і не варто якби нехтувати цим і варто це зберегти. І ще один момент, як на мене, це важливий, це є влаштування додаткової доріжки пандусу в цій зоні і поєднання цих двох рівнів, бо зараз, ну тобто, якщо йти звідси з візком, то є можливість якби потрапити на пляж.
Архітектор показує ділянку, де в рамках громадського бюджету мають облаштувати волейбольний майданчик. Її можуть передати на баланс тресту зеленого господарства. Це полегшило б організацію змін в парку, вважає його керівник.
На балансі треста зараз є необслугований пляж і парк вище пляжу, який знаходиться, так? Я сьогодні побачив, що з боку там є клаптик земельки, який може теж приносити користь громадянам, і є бачення його все-таки об'єднати в одну загальну концептуальну таку ідею.
Залучити до процесу планують забудовників, які поруч зводять будівлі. На думку головного архітектора, вони зацікавлені в благоустрої навколишньої території. Це дозволить зекономити міські гроші.
Визначили навантаження, хто яку частину забирає, тоді, я так розумію, буде один робочий проект, тоді буде, мабуть, інвестиційна угода, але я не юрист, я слабо собі це взагалі уявляю. І тоді можна буде сказати, скільки це буде коштувати як мінімум місту, а як максимум ще й інвесторам.
Приклад такої співпраці називає начальник міського департаменту інфраструктури. Мовляв, нещодавно до чиновників звернувся підприємець. Він запропонував місту 2,5 тисячі тонн ґрунту і вже почав привозити його в парк.
Спільними зусиллями з архітектурою та зеленим трестом було визначено місце відповідно до даної концепції, там, де передбачається стоянка, оскільки там ось ця ділянка, так, ця ділянка, оскільки там передбачається стоянка, а наразі там є природній яр, даною землею наповнити цю ділянку, щоб потім знову ж таки не шукати місту гроші.
З забудовниками мають сконтактувати та зустрітися через 2 тижні. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.